У Бурштині пропадає унікальна споруда. На території Бурштинського монастиря служебниць Господа та Діви Марії з Матара поруч із новим корпусом знаходиться знищена і наполовину демонтована стара будівля монастиря, якій уже сто сімдесят років. Останнім часом роботи на об`єкті припинилися. У монастирі хочуть врятувати святиню.
Бурштинський монастир Служебниць Господа та Діви Марії з Матара відомий далеко за межами України. З часу відновлення його діяльності і посвячення, яке відбулося двадцять третього серпня дві тисячі восьмого року, сталися значні зміни. У швидкому часі був зведений новий корпус, який призначався для контемплятивних сестер та для місійних. Стара будівля монастиря, зведена ще в тисяча вісімсот сорок другому році, у радянський період служила лікарнею, пізніше була зовсім занедбана, тож не підлягала реконструкції і її довелося демонтувати. Останнім часом роботи на об`єкті припинилися.
Треба професіоналів, то це великий будинок, там потрібна техніка. І поки що ми доскільки могли, воно демонтувалося. А на даний момент стоїть просто тому, що нам бракує коштів, щоб його закінчити. Але воно планується демонтаж, і на цьому місці плануємо далі продовжувати монастир.
Розбудовувати.
Та, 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 розбудовувати далі.